Сьогодні у нас в студії керівник групи компанії «Олімп-Гарант», філантроп Руслан Хомідов. Пане Руслане, раді вас бачити.
Вітаю.
Дуже багато розмов на рахунок вашої активності, і багато хто вже приписує їй політичну складову. Прокоментуйте нам, будь ласка, це.
Все дуже просто. Багато було пропозицій від політичних сил, щоб я доєднався до їхньої команди. На зараз я визначаюся. Як такого питання політичної діяльності не стоїть на першому місці. На першому місці зараз війна – це допомога військовим, допомога соціально незахищеним, людям, які потребують допомоги. З політикою, я думаю, після того, як зупиниться війна, ми чітко визначимося і тоді це зробимо офіційно, заявимо про нашу позицію і нашу мету.
Якщо не політика, то з чим пов'язана така активність в інформпросторі?
Ну, перше, я люблю допомагати. Від цього я отримую задоволення, тому що я неодноразово говорив і повторююся, що я дав обіцянку ще в 2014 році допомагати людям. І я її намагаюся дотримувати. На зараз у нас війна, і найбільше фінансів йде на допомогу військовим, нашим хлопцям і дівчатам, нашим титанам, які захищають і боронять нашу Україну. А моя активність як особистості, вона також впливає на бізнес, тому що і закордонні наші партнери теж звертають на це увагу, тому що особиста активність, вона додає активності нашому бренду, нашим фірмам, які входять в нашу групу компаній. Да, і люди бачать, що ми соціально відповідальний бізнес, який кошти спрямовує всі галузі, всі напрямки, як і в комерційні, так і в соціальні проекти. Більше цікавляться, чим я займаюся. Вони, відповідно, виходять на групу компаній, і кожний по своїй діяльності, да, звертається до нас стосовно там компанії, яка їх цікавить. Чи це будівництво, чи це виробництво, чи це сільське господарство там, і так далі. Тому що, якщо взяти групу компаній старших моїх бізнес-партнерів, то там і заправні станції, це і постачання газу, це готельні комплекси, аграрно-промислові комплекси. Так що галузь дуже розширена.
Якщо ви вже за це заговорили, соціально відповідальний бізнес, ви саме так себе позиціонуєте. Що ви вкладаєте в це слово?
Соціально відповідальний бізнес — це бізнес, який повинен працювати на розвиток міста, на розвиток і на соціальний стан наших громадян, наших містян. І бізнес повинен працювати в тандемі з владою. Тому що якщо влада буде окремо, бізнес окремо, це буде негативно впливати на нашу економіку і наш подальший розвиток, як і міста, тої самої економіки. І бізнес з владою повинні разом сісти за стіл, чітко визначити напрямок, в який ми рухаємося, проекти першочергові, які потрібно разом зробити для поліпшення тієї ж самої економіки, це виробничі місця. Тому що якщо дві компанії в нас з нашої групи займаються будівельним бізнесом, то для того, щоб була рентабельність наших квартир, в місті повинні бути робочі місця, де люди можуть працювати, отримувати гідну заробітну плату і в подальшому купувати житло або за повний розрахунок, або, можливо, в розтермінування.
Ви також неодноразово акцентували в своїх соціальних мережах, що допомагаєте і власним коштом. А це у вас такий поклик серця чи щось інше?
Повторюю ще раз, я від цього отримую задоволення. Це перше. Друге, ми прийняли рішення нашою родиною, що на зараз війна, ми повинні допомагати нашим військовим. Так? Якщо я не можу в зв'язку зі станом здоров'я приймати особисту участь в бойових діях з хлопцями, зі своїми знайомими, з якими я вже познайомився за період часу, то я повинен воювати економічно, да, на економічному фронті, заробляти більше коштів для того, щоб більше купляти дрони, автомобілі, репи, генератори і всі необхідні запити, які ми отримуємо. А ми отримуємо їх дуже багато.
Останнім часом їх побільшало, цих запитів?
Їх набагато побільшало. Розумієте, коли ми висвітлюємо, да, наші дії стосовно виконання запитів, воно працює як і не тільки в інформаційному просторі, а, як в народі говорять, сарафанне радіо, воно працює. Да, і військові, бува, дзвонять мені особисто, говорять: а це ви та людина, яка допомагає військовим. Говорю, так, і я прошу їх залишати запит мені особисто на сторінку, там особисте повідомлення, де ми формуємо живу чергу.
І допомагаємо. Черга дуже велика, щодня вона зростає. І саме більше, що мене засмучує, чому я там не получаю задоволення, в тому, що я не можу закрити всіх запитів, тому що вони дуже такі матеріальні. Один запит може складати до 700, 800, до мільйона гривень. Да, і ти розумієш, що, ну, за місяць своїх особистих коштів, своєї родини, да, їх не вистачить. Звертаючись до партнерів, вони теж чітко мені говорять, що Руслане, ти не Міністерство оборони, да, ти не держава, ти не зможеш закрити всі запити військових. Да? Ти повинен аналізувати фінансову діяльність своїх фірм, які мені доручили, і свою особисту фінансову діяльність, спроможність для надання цієї допомоги. Ну і ми балансуємо відповідно до коштів, які ми отримуємо в місяць, і надаємо допомогу в порядку черги. Бувають винятки, якщо це запит на дуже гарячих бойових напрямках, то я перепрошую, ну, приходиться виконувати і піднімати такі запити на перше місце, тому що це життя наших військових.
Як вплинула публічність на вашу благодійну діяльність?
Відверто говорю, вона мене тішить. Коли ми зі своєю командою приїжджаємо в різні міста нашого обласного центру, політичний бомонд трішки напрягається в тому плані, що вони не розуміють, з якою ціллю я приїхав. А я з командою приїхав допомагати людям по їхнім запитам, тому що багато переміщених осіб, які потребують допомоги. І на зараз влада трішки не справляється, тому що основні кошти на війну, а ми повинні допомагати владі, про те, що я говорив, що соціально відповідальний бізнес повинні працювати разом з владою. Ми звертаємося до старост там, або до міських голів, що якщо є переміщені особи, вони формують список без телефонів, без там, щоб не говорили, що це якісь там політичні там вже йдуть процеси. Список громадян, які потребують допомоги, локації ми приїхали, передали цю допомогу. Люди, які не можуть фізично прийти її отримати, то влада на місцях розвозить вже їм по домівкам.
І ми з командою повертаємося назад. Так що, а допомога це може бути не тільки там щедрий кошик, да? Хочеться допомогти і підтримати нашу культуру. Це наш академічний хор заслужений. Вони до нас в минулому році звернулися, що вони хочуть в місті Кам'янка надати концерт. Але на зараз в людей відсутні кошти на те, щоб придбати. Всі рахують кожну копійку. Ми вирішили кошти, які вже люди витратили на купівлю квитків, повернути. Надалі підтримуємо і проводимо всі такі заходи по всіх містах. Тут в цих заходах висвітлюється наша культура, наша історія, за яку зараз боронять наші хлопці і дівчата, наші титани, нашу незалежну Україну, нашу культуру і нашу історію. Це там чітко висвітлюється.
Не можу також не спитати, у місті Черкаси зараз дуже багато зовнішньої реклами з брендом «Об'єднана країна». І багато хто вже говорить, що це також передчасний старт передвиборчої кампанії. То що ж таке «Об'єднана країна»?
Об'єднана країна – це не політична партія, це заклик об'єднатися для того, щоб ми могли врятувати, захистити свою країну, свою незалежність. Тому що, об'єднавшись, ми є непоборна сила. Ми це можемо чітко бачити на початку війни в 22-му році, коли ми разом всі об'єдналися, да, і було видно результат. Це звільнення Київщини, звільнення Харківщини і так далі. І вже коли заговорили за політику, да, пішов розбрат і ніякого об'єднаного результату немає. А всі говорять про політику, про вибори і так далі. А це заклик для того, щоб ми об'єдналися для результату. І стосовно об'єднаної країни, як громадської організації або політичної сили, на зараз в реєстрах її немає. Створити в подальшому ми подумаємо, і життя покаже.
А зрештою, якщо підсумувати нашу розмову, де ви себе бачите? Це бізнес, політика, медіа чи, можливо, ще щось інше?
Я себе бачу в Україні.
Це головне.
Я хочу, щоб мої діти, мої внуки залишалися в Україні, тому що коли я піду на відпочинок заслужену пенсію, да, в 2600, то я не хотів би літати або їздити за кордон до своїх дітей, до своїх внуків. Перше, це буде дуже тяжко психологічно, тому що я хочу, щоб вони були поруч, я хочу, що вихідних їх бачити, їх обнімати, з ними гуляти. А друге, Фінансова сторона при пенсії в 2600 не дасть такої можливості мені щомісяця і, можливо, навіть щоквартально до них їздити.
Будемо сподіватися, що пенсія буде таки більшою у вас.
Ми не будемо сподіватися, ми будемо робити все для того, щоб у нас було все добре в нашій Україні, тому що недаремно наші герої положили своє життя за нашу незалежність.
Робити все для цього.
І ми повинні виправдати їхні сподівання, їхню жертовність.
Пане Руслане, ми вам дякуємо за змістовну розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був керівник групи компаній «Олімп-Гарант», філантроп Руслан Хомідов. Дякуємо, що були з нами.